Всім привіт! Мене звати Руслан, і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. І сьогодні я в чудовому настрої і зараз буду розповідати чому. Нарешті мені прийшла перша тестова партія оверсайзних футболок, котрі я запускаю під власним брендом Berch.store. Ну, типу, сам бренд це Berch, а .store ви за цим посиланням зможете нас знайти в інстаграмі. Я достатньо довго виношував тему виробництва за власними лекалами, за своїм баченням, з тим матеріалом, який я хочу, з тією посадкою, яку я хочу, щось своє. І от одяг – це те, власне, з чого я взагалі починав свій бізнес, як і більшість в Україні людей, котрі прийшли в бізнес, вони, зачасту починають з одяга, тому що це доступно, це просто, це зрозуміло. І от я також був саме такою людиною, і ще з 17 своїх років, а це було дуже давно, я починав цим займатися. Спочатку перепродавав те, що знаходив в секонді, потім почав оптово відкуповувати, а потім прийшло виробництво. Я забив на одяг, почав займатися декором, і так воно і відійшло на другий план, а то і на десятий. Але в цілому ця думка ніяк мене не відпускала. І я дуже хочу робити масово ось такі шапочки, як на мені. Це тестовий зразок, котрий ми розробили, котрий ми виготовили, і котрий вже достатньо давно знаходиться в мене, знаходиться в більшості моїх відео. Ви його бачите, я його активно тестую і, знаєте, немає жодної, буквально жодної якоїсь там ниточки чи ворсиночки, яка лізла б з неї або катишок, взагалі нічого. Вони максимально кайфові, максимально комфортні і дуже зручні. Типу, я їх і осінню носив, і влітку носив, і весною носив, і це завжди було зручно і приємно. І та ж сама історія з футболками. Типу, я достатньо габаритний, я 1,85 м за зростом, і в мене 130 кілограм ваги. Ну, типу, це дофіга. І в мене завжди вага скакає від 100 до 130. І я люблю такий одяг, який би не заважав мені при моїй вагі. І, типу, підбираю такі речі, щоб я міг і зі 100 кілограмами комфортно їх носити, і зі 130. Власне, саме через це я і дивився в бік оверсайзу. І ось що ми зробили. Сьогодні мені повідомили, що вони прийшли до нас на склад. І Я дуже сподіваюся, що вже в наступному відео я буду розтягувати їх, рвати їх, показувати, наскільки вони круті, якісні. Звісно ж, зроблю вставочку з собою, покажу вам, як то все виглядає і наскільки це кайфово. Ну і відповідно до цього я можу вже почати говорити, що ми запускаємо власний бренд одягу, котрий поки що, звісно, не буде широкої лінійки, але ми будемо кожну реч відточувати і робити ідеальною, щоб футболка, шапочка, штани, шорти, маєчка, все воно сиділо просто бездоганно, дуже зручно і носилося не декілька місяців, як це буває з мас-маркетом, бо після стирки воно починає линяти, сідати, лізти нитка, іти катишки, і це все, ну, типу, вже стає некомфортним і неприємним. Ми будемо бити саме в якість і робити це дуже приємним. Тому, якщо ви мріяли почати власний бізнес, відкрити якийсь свій шоурум, запустити своє виробництво під своїм стилем, дизайном, вам буде цікавий той контент, котрий я пропоную. Підписуйтесь на канал. Можливо, ви просто маєте свої інтернет-магазини в Інстаграмі, на промі, розетки, бо іще десь, неважливо. І ви хочете отримати мою продукцію, щоб продавати її. Ми будемо співпрацювати по опту, ми будемо співпрацювати по дропу, і ви зможете реалізовувати також і мій товар. Посилання на Інстаграм поки що не залишаю, тех ви почули. А от якщо вас зацікавив дроп або гурт, то в описі є мій телеграм-канал, є канал по дропу, де є інша моя продукція, котру ми виготовляємо. Залітайте туди, дивіться, і я сподіваюся, що вам це сподобається, ви кайфанете і почнете реалізовувати цю продукцію разом зі мною.